Мене не блядь! Та то є ка фотоапарат? Не є якісь. Що маєте файного сказати? Хуй звено звідкувач. Що ви думаєте про село Пикуловичі? Рагуліт. <ріст> а, а Борщовичі. <ріст> а Борщовичі сказка. <ріст> <ріст> що ви маєте сказати Віктору Ющенкові? Кому? Президенту. що, хто такий? <ріст> Я не знаю, нахуй не А Юлі Тимошенко. А вона хто таке? <ріху> Жінка Ющенка. А президенту Джорджу Буш? О, блін, в Америці. Хайдеш дулярів. <ріху> а Путіну? А Путіну то не хайдаш рублів. То ми, блязи, без клі. А чому чоловік? А шесть хочеш. <ріху> Жінку маєте? Прошу. Жінку. Не вмерла. То ви так довели. Ну хуй його знаєте. Так ще став. Коханку маєте? Оооо, а не йду. А що ви з ними робите? Граю! А як ви граєте? Покажіть. Не Нема на кого показати, ага. А є чим грати? О-то, <турец> от, туди Знаєш, подивимось прийде. Є, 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 є. Ага. Добре. Ну що ж, яке послання у вас для народу України? Дуракі вони собі. <ріхи> Тихо, гаймов молод, а зараз мені випущуть. Не дають на даю я був. Дуракели. <ріхи>